Вітаю вас на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча і зараз розповім, якою буде погода першого жовтня. Жовтень почнеться з похмурого неба. У Черкасах вдень температура підніметься до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс восьми. В Умані та Звенигородці день також буде сірим та прохолодним. Вдень близько плюс тринадцяти градусів, а вночі до плюс шести. У Каневі та Золотоноші небо залишатиметься затягнутим хмарами. Денний максимум плюс чотирнадцять градусів, уночі температура знизиться до плюс восьми. В Смілі та Чигирині хмарно. Вдень очікується до плюс п'ятнадцяти градусів, а вночі близько плюс восьми. Хай цей день буде для вас теплим попри прохолодну погоду. До зустрічі в ефірі телеканалу ВІККА.